Детальніше поспілкуємося з Сергієм Грабським, військовим експертом, полковником запасу Збройних сил України. Пане Сергію, вітаємо вас.
Мої вітання, студія.
Наскільки важливим є е, знищення такої е, авіації? Тут йдеться про літак А п'ятдесят і пошкодження командного пункту Іл двадцять два М одинадцять.
А, ну, перш за все, треба просто зрозуміти, що таких літаків у Російській Федерації просто небагато. Якщо я не помиляюся, йдеться про шість літаків А п'ятдесят і три літаки А п'ятдесят М і все. Тобто знищення такого літака – це дуже серйозна прогалина в системі управління, моніторингу і контролю російської авіації. Давайте не забувати, що ще один літак був пошкоджений в Мачулищах, тому відновити їх буде дуже складно, тому що вартість такого літака щонайменше, якщо я не помиляюсь, ну таки триста тридцять мільйонів доларів. Відбудувати його швидко неможливо, відновити його неможливо без втрати якоїсь, втрати контролю над якимось напрямком. Тому у разі, якщо дійсно така інформація підтвердиться, ми говоримо про серйозний успіх, це по-перше, а по-друге, ми говоримо про те, що наші системи ураження мають можливість вражати цілі, які знаходяться, на думку росіян, в абсолютно безпечній території. Тобто, фактично, якщо взяти радіус ураження, то більша частина Криму стає для російської авіації такого масштабу безпольотною зоною.
Так, абсолютно.
Пане, пане Сергію, а скажіть, будь ласка, я, я перепрошую, чи можливо взагалі таки збити літак?
У
Ну, тобто українські сили мусили застосувати якусь систему протиповітряної оборони, а яка досягає?
Ну, ви знаєте, мені на думку спадає Петріот, але знов-таки давайте дочекаємося офіційних повідомлень, тому що зараз ми робимо з вами виключно припущення. Звісно, хотілося б вірити в такі оптимістичні новини, але, як пані Наталя зауважила, давайте дочекаємося офіційного повідомлення повітряних сил, і я маю надію, там буде зроблена заява про те, чим це було збито.
До речі, цю інформацію повідомляли також джерела Суспільного у силах оборони, і у повідомленні йшлося про те, що ці судна патрулювали в акваторії Азовського моря. І, власне, той факт, що після можливого знищення цих літаків або пошкодження авіація, активність авіації російської армії знизилася. Які завдання взагалі виконують ці повітряні судна?
Ну, взагалі-то треба розуміти, що ці повітряні судна вони виконують, ну, особливо С п'ятдесят, А, А п'ятдесят, вибачте, він виконує надзвичайно важливу суть, функцію розвідки, моніторингу і контролю спостереження за повітряним простором.
Він може, як видно на вашому навіть слайді, супроводжувати а, до шістдесяти цілей, ну, можна просто почитати. А що щодо того, що наводить дванадцять винищувачів, то тут є важливий момент. Коли він, коли йдеться про наведення дванадцяти винищувачів, це означає, що вони не задіють свою активну систему радіолокації, можуть, ну, якщо так би мовити, підкрастися до цілі і нанести раптовий удар без засвідки, як то кажуть, на радарах, у саме радіочастотному вимірі. Тобто, якщо фізична ціль може спостерігатися, то радіочастотне, тобто спрямування цілі, може не бути не виявлене. Тому це, ця зброя, я б сказав, так, цей засіб ураження надзвичайно підступний. І ще раз кажу, якщо буде підтверджено знищення, то можна буде привітати наші повітряні сили з видатною перемогою.
Пане Сергію, тоді переходимо до іншої частини фронту. Як би ви зараз описали ситуацію на різних фронтах російсько-української війни, починаючи з півночі, тобто з Лимано-Куп'янська, Авдіївки і так далі?
Ну, на сьогоднішній день ми спостерігаємо постійний тиск противника на, в більшій частині на східній, на східному напрямку, як ви вже зазначили, від Куп'янська до Лимана, і локальні бойові сутички на півдні, хоча загалом важко назвати це локальними бойовими сутичками, якщо ми говоримо загалом про дев'яносто чотири атаки, відбиті тільки в останній день. Але разом з тим треба розуміти, що противник не застосовує масовано свою піхоту, масовано свою техніку, тобто йдеться про таку е, спробу підтримати досить високий рівень е, інтенсивності бойових дій і, е, виходячи з тої кількості особового складу, яка задіяна саме от протягом останніх днів, йдеться про те, що противник, власне, намагається проводити таку активну розвідку бою, боєм з використанням своїх сил та засобів для того, щоб ну, вскрити вогневу систему наших підрозділів і наносити по ним удари. Тобто ми бачимо таку комбінацію інтенсивної обробки нашого переднього краю. Ми надаємо удари е, у відповідь, тобто триває така досить напружена бойова робота, в якій і ми, і противник намагаються досягти поки що таких тактичних переваг на тій чи іншій ділянці. Але за іншими, за різними повідомленнями ми говоримо про те, що противник не полишатиме спроб продовжувати наступальні операції. Ну, в принципі, про це говорять всі і офіційні, і напівофіційні джерела, як з української, так і з російської сторони.
І скажи, будь ласка, на завершення, як гадаєте, про що свідчить те, що Валерій Залужний а, із іншими генералами відвідує зараз а, і Хортицю, і Одесу, і працює в штабах безпосередньо там на місці?
Ну, ви знаєте, для того, щоб провести уточнення планів бойової роботи на поточний рік, необхідно, любому командувачу необхідно бути серед військ для того, щоб з'ясувати і усвідомити ситуацію саме на місці. Тому що, знаєте, можна годинами висіти на картах, але без того, щоб пройти ногами і побачити, що відбувається насправді, який морально-психологічний стан військ, який рівень забезпечення практичний військ. Тому що доповіді, ну давайте будемо відверті, людський фактор ніхто не відміняв, вони можуть трошки відрізнятися від реалій, але командувач зобов'язаний робити такі виїзд, поїздки для того, щоб з'ясувати, що дійсно відбувається, ну і уточнити певні е- параметри планування.
Пане Сергію, дуже дякуємо вам за те, що доєднались до нашого ефіру, за обговорення ситуації на фронті. Це був Сергій Грабський, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України.